Ми сьогодні з вами знаходимося на вулиці Празькій та Володимира Сосюри у Києві, біля Дарницької площі. Хочу вам показати тут пройтись поруч автобусний парк та далі трамвайне депо. Отже, рушаємо по вулиці Володимира Сосюри. Погодка сьогодні така сонячна, шепче, бо вчора гроза була і злива у Києві. Видно, що калюжі. Офісні приміщення. Там будують новий будинок, житловий комплекс Дніпровська мрія. Володимира Сосюри шість. Оздоблена стояночка для машин. Це нові будинки теж ми з вами ходили нещодавно по Гашека. Вони там половину не зареєстровані, до цього часу експлуатацію не введена, а вони нові будують. Такі собі. Це, мабуть, вентиляційна шахта від автопарку. Пройде поруч з парканом автобус, автобусного парку. Там стоять автобуси на відстії. Київський автобусний парк номер два. Біля Дарницької площі на вулиці Володимира Сосюри. Мабуть, ремонтують автобуси. А ми рушаємо далі по вулиці Володимира Сосюри.
Тут ще одне продовження автобусного парку. Трошки ближче підійдемо. Бачите, в основному всі мазовські автобуси. Там львівські старі, тут мазовські. Свої треба випускати. Наче сказали, що вже не будуть закупляти мінські. То треба своє виробництво розвивати. Хто зі мною згоден, ставте лайк. Хто не згоден, ставте дизлайк. І підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій канал, буде багато що цього цікавого. Ну, ми пройдемось далі по вулиці Володимира Сосюри до трамвайного парку. Тобто тут у нас автобусний парк, ось воно все поруч. Далі у нас буде трамвайний парк біля Дарницької площі. Тут офіс був в компанії Фуршет. Зараз Фуршет, я відомо, мені закрилось. Не знаю, що тут зараз. Бо за останню інформацією, Фуршет викупила Сільпо. Там автобусного парку. Тут ще заїзд. Ще раз з цього боку. Будують новий будинок Дніпровська мрія. Планування у них. Кому цікаво. Такий старий будиночок. Сосюри чотири.
Вже ми рушаємо далі по вулиці Сосюри до трамвайного парку, який знаходиться на вулиці Павла Усенка, але ми його подивимось з боку вулиці Івана Сергієнка. Отака сьогодні вулична плутанина у нас з вами. Попереду Дарницька площа. Бачите, скільки тут зелені ще на цьому районі. Мені такі райончики більше подобаються, ніж там, де зараз все вирубується, та одні дома, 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 дома. А як ви вважаєте, якщо ви зі мною згодні, ставте лайк. Якщо ні, ставте дизлайк. Та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато що цього цікавого. Перейдемо на той бік. Вулиця Володимира Сосюри. Тут у нас палац водного спорту, але він зараз так. Поскільки, поскільки. Тут у нас нещодавно була так звана китайська виставка. Продавали речі. А зараз, бачите, щось на спорт переобладнують, ну нарешті. Хоч якісь добрі новини. Ага, тут спортзала тепер. Машини проїдуть. Це будівля палацу водного спорту. В якому вона стані, дивіться. Це переобладнали на тренажерний зал. Ну і чудово. Ми пройдемо вздовж стін палацу водного спорту. Попереду Сталінка, яка на розі Гагаріна проспекту, вулиця Сосюри та Сергієнка. Є адреса проспект Гагаріна два тридцять п'ять. Вже виходимо на трамвайні колії. Це, це, це новий будинок, те, що будують.
Ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато чого цікавого. Вже вийшли на трамвайні колії. Зараз підійдемо до паркану трамвайного Дарницького трамвайного депо в місті Києві. Тут у нас трамвайчики в трамвайному депо. Ну, а наша екскурсія на сьогодні завершена. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій канал, буде багато що це цікаво. До побачення біля Дарницького трамвайного депо в місті Києві.